дванадцятий Луцький Олег номер не вдається віддати цю передачу саме на Луцьківа. Удар! Прийняв цей м'яч, проте руками проти нього зіграли, а суддя мовчить. І Батіг, удар! Батіг м'ячем, передача і удар! Здається, за в цьому епізоді зіграти удар. Постріл! Знову нікуди цей постріл. Москвін. Москвін з лівої пробиває. Повертаємось ми у другу половину сьогоднішнього поєдинку між колективами УФА. Студію одразу ж активно розпочинаються гравці у зелено-білих. Удар! Може зараз добивати в цьому епізоді. Удар! Гол! Одразу вдається в першій атаці. Що відбувається в цьому епізоді? Москвін обігрався з Дружбяком. Удар! Зараз Трубич знову з м'ячем, продається, вдається йому навіть прокинути цей м'яч, але задалеко відпускає, атака вже УФАМ. Е, передача, удар! Лонай. І помиляється зараз передачі. Вікарєв, удар, гол! два нуль! два. Мережа рибних магазинів Крамер ЛТД, де дійсно якісна риба, Вінерс Гол Прока, перша в Україні ліга швидкого ду. Передача. Трубич і удар, гол! три нуль. три нуль. На Дружбяка, Дружбяк. Одразу ж активно проти нього грають представники. Упам удар! І Жмаков Анатолій знову відзначається, робить дубль. Вже запускає цю передачу. Гравець Linkup Studio, удар! Гол! І Батіг Назарій відзначається.
Зменшити хоча б відставання, відквитати хоча б один гол, удар, гол! Петришин Богдан відзначається і п'ять один. п'ять один здобувають саме представники УФАМ. І, друзі,